Друзі, далі, як обіцяли, дуже важлива тема. Окупанти створили методичку з перевиховання українських дітей. Це детальна інструкція, спрямована на повне стирання національної ідентичності. Дітям прищеплюють культ Росії і культ Путіна, а непокірних вважають просто загрозою національній безпеці Російської Федерації. І це про дітей йде мова.
Наших дітей змушують співати російський гімн, говорити російською мовою, вивчати російську версію історії та опановувати військові дисципліни, щоб у майбутньому відправити їх воювати проти України та НАТО. Ну, ви знаєте, як це працює.
Угу. І от які інструменти використовують окупанти, щоб перетворити українських дітей на покірних громадян Росії? Як вистежують і карають тих, хто чинить опір? І головне, як Україні вдається рятувати наших дітей з російської пастки, я б сказав би навіть полону?
Про все це ми будемо говорити просто зараз з Миколою Кулебою, засновником та керівником благодійної організації Save Ukraine, яка займається визволенням наших дітей з російської пастки, відновленням врятованих українських родин. Добрий ранок, пане Миколо.
Вітаю вас.
Добрий ранок.
Save Ukraine займається визволенням, поверненням дітей з дві тисячі чотирнадцятого року. І насправді можемо порівняти вже те, що росіяни робили від початку війни і що відбувається зараз. Те, що вас завжди шокує найбільше.
Ой, ви знаєте, з двадцять другого року, коли вони приєднали окуповані території вже до Конституції Росії, ми бачимо, що е, оці методички, про які ви говорите, це як вони випалюють напалмом, знаєте, всю ідентичність українську.
Угу.
Тобто зараз для дитини, е, якщо навіть буде знайдено в телефоні якийсь проукраїнський там малюнок, а, або висловлювання, малюнок, просто дитину можуть зразу арештувати, дитину, чинити допити, тортури.
Малюнок?
І у нас є такі діти, яких ми врятували саме, які про це розповідають. Тому що діти мають жити просто в нереальних умовах, не дитячих умовах, і дорослішають дуже швидко, а маленькі дітей є батьки, що не випускають роками. У нас от ми повернули сім'ю, три роки дитину не випускали з будинку. Маленька дівчинка, і батьки просто боялися, що на вулиці російські військові просто викрадуть її. Це умови, в яких наші діти проживають в окупації.
Угу. Ну і ще ж наші діти дуже часто говорять те, що говорять батьки вдома. Вона просто могла видати проукраїнську позицію. А скільки, до речі, зараз дітей знаходиться на окупованих територіях?
Ви знаєте, спочатку от, е, на цю вашу репліку, насправді це так, тому що росіяни змушують всіх дітей ходити в садочки і в школи, змушують просто, з автоматами приходять. Ну, по-перше, паспортизація повальна, тобто ти маєш отримати російський паспорт, тому що ти будеш покараний, якщо не отримаєш, а далі ходити в російську школу.
Угу.
Якщо ти не ходиш, ти будеш покараний, в тебе дитину можуть навіть відібрати. Так чого бояться батьки пускати? Тому що ті батьки, які зберігають проукраїнську сильну позицію, вони бояться, що дитина щось не те скаже в школі саме про себе. А таких дітей сотні тисяч тільки на окупованих територіях.
Угу.
Українська офіційна статистика – двадцять тисяч викрадених дітей, але ми розуміємо, що їх набагато більше, тому що Росія не дає жодної інформації українській стороні. Ви ж бачите, у переговорах Росія уникає взагалі розмов про дітей.
Угу. Про дітей.
Ми їх не викрадаємо, ми їх евакуюємо, ми їх рятуємо. Від кого? Від нацистів. І це оця методичка, яку вони створили спеціально, щоб дітям розповідати свої казки про бендерівців і нацистів дітям.
Я хочу звернути увагу на дуже важливу річ, друзі. Якщо ви знаєте родини, які хочуть виїхати з окупації, будь ласка, звертайтесь до команди Save Ukraine. ку ар-код ви зараз бачите на екрані. Там вся детальна інформація про те, що, як, де, коли, куди. Все побачите, все почитаєте. Ну, до речі, про те, скільки дітей залишається в окупації або скількох вдалося повернути, пане Миколо.
Ну, дивіться, точної кількості не знає ніхто. Ми знаємо тільки ту цифру в двадцять третьому році, яка озвучила злочинниця Марія Львова-Білова, уповноважена Путіном.
Яка, до речі, всиновила українську дитину.
Ну, вкрала, вона його
Вкрала, да,
Вкрала, мається
вкрала.
правильно казати.
на увазі, так.
Да.
Вона тридцять три дитини чи тридцять одну дитину вкрала з Маріуполя, одну всиновила, пороздавала інших по сім'ям.
Угу.
І це вона говорила тоді на телебаченні, що вона не любила Росію, вони не любили Путіна. Вони проклинали Росію, як це може бути? Але через місяць вона сказала, ну, але ми з ними працювали, і вони нормально ставляться, вони вже нас полюбили.
Та ми уявляємо, як вони працювали.
Тобто, і це тому, що, да, це тому, що нацисти в Україні так їх навчили. А ми ж добрі, ми ж нормальні. Тому це ми говоримо сьогодні про, ну, уявіть собі, один і шість мільйона дітей в чотирнадцятому році жило на тих територіях, які зараз захоплені, Донбасу, Криму, нових територій захоплених, один і шість.
Угу.
Вона заявила, сімсот сорок чотири тисячі в двадцять третьому році вони зареєстрували на території Росії. сімсот сорок чотири тисячі.
сімсот сорок чотири тисячі.
Що це за діти, скільки з них сиріт, скільки з них батьків, яких було вбито, арештовано, ми не знаємо. Зрозуміло, більша частина – це сім'ями, яких примусово перемістили або депортували, але скільки залишилось на окупованих територіях, важко порахувати.
А я, знаєте, що хотів запитати? Мені колись людина з Криму писала про історію пану з Запоріжжя, нам не буду вдаватися в деталі, що насправді е, оці от вихователі в дитячих садочках і в школах вчителі, вони фактично співпрацюють з Ф С Б і, як це називають, ну, стукачі.
Ну дивіться, ну ви не можете там працювати, якщо ви не
Стукачі, це правда?
Про українську позицію.
підписали договір з Ф С Б, якщо ви не підкорилися режиму. Тому і тут жорстко перевіряють. Ви знаєте, от ті, що... От я буквально вчора з сім'єю з Херсонщини спілкувався, як тільки вони зайшли, всі по хатам ходили і перевіряли документи. У росіян був доступ до баз даних, тому всі, хто там був причетний до роботи на владу, до е, служби в армії, всі арештовувались, допитувались, і багато хто зник взагалі до сих пір з окупованих територій.
Угу.
Тому отут однозначно тільки,
Як, я, як, яка безпека, яка небезпека для дітей у цьому плані, що там постійно ф, ф, стукають Ф С Б, і Ф С Б потім щось виробляє з цим?
ну дивіться, небезпека в тому, що от уявіть себе дитиною.
В дитину, яка не хоче слідувати цьому режиму, не хоче ходити в російську школу, не хоче говорити російською мовою, не хоче отримати російський паспорт. Приходить військовий, наставляє автомат, от, перевіряє твій твій телефон або на маму наставляє.
Дитині шість-сім рочків, да?
У нас дівчинка не говорила рік після того, як російські військові наставили автомат, погрожуючи вбивством матері, перевіряючи телефони, рік не розмовляла. От ми її врятували, наші психологи працювали декілька місяців до того, як дитина сказала перше слово, от який, ну, тра, яку травму пережила дитина. Тому оця дитина, да, перевіряється телефон, тому діти ходять з ві пі ен-ами, діти мають декілька телефонів, один там ховають, щоб вчитися в українській школі. Вчитися в школі.
Бог ти мій.
Тобто у дітей цілі алгоритми, як треба жити під окупантом для того, щоб не знайшли навіть якусь, якийсь допис або те, що дитина дивиться в Ютубі якийсь російський канал.
Ми сьогодні вже згадували про методички для так званого переховання, перевиховання та зросійщення української молоді, яку опублікувало Федеральне агентство у справах молоді. Що це за документ? Що там в цій так званій методичці?
Ну, дивіться, документ на кшталт тих, які були в російській, в російській, кажу, в радянські часи, да, про те, що Захід і Україна воюють, це агресори, воюють з Росією, треба переписати історію. Тобто там в методичці написано, що треба розказати правильну історію, як це потрібно Росії, що це Україна напала, це нацисти напали, і перевчити,
Угу.
Ой, просто мене зараз розриває.
перевчити дітей.
Вибачте, я емоційно...
Дивіться, для Росії українські діти, та дитина, яка говорить українською мовою, яка е, навчається там в онлайн-школі, це, е, ну, по суті, зрадники, це вороги, це загроза національній безпеці Росії, це екстремісти, це діти нацистів, да, діти ворогів народу.
М. Боже, сталінські часи, да?
Тому сімдесят сторінок, де оце все описано для працівників шкіл, соціальних працівників, для всіх росіян, які стикаються з українськими дітьми.
Пане Миколо, а з, а з іншого боку, якщо є ця методичка, це означає, що їм є з чим боротися. І це означає, що наші чинять опір, не ведуться на цю пропаганду, не викреслюють Україну з свого життя, тому що там же вже в жодному підручнику назви Україна немає, і
Значить,
Угу.
Київської Русі немає, нічого немає. Все тільки створив Ленін і створила Росія.
я вам більше скажу.
Оцей протест, як це?
Я вам більше скажу, у нас є підлітки, ну дивіться, було там десять років, одинадцять років окупації, зараз там двадцять один рік.
Угу. Так. Вже дорослі.
Дорослі, вони проукраїнські, Я завжди питаю, як ви могли зберегти себе? Вони кажуть, ми менше слухали пропаганду, ми постійно в інтернеті шукали інформацію з України. Ми читали ту інформацію, яка може нас вберегти з десяти років.
Угу.
Тобто є багато українців, дітей. Не треба вважати, що всі ті, що там залишились, це зрадники, колаборанти. Ні. Ми зараз рятуємо, ми вже більше тисячі дітей врятували за оці тільки три роки. Я не кажу вже про ті роки, які були до цього.
Угу. Було до цього, да.
Після з окупації, після вже повномасштабного вторгнення, і я постійно дивуюсь. Це дійсно, це діти, які героїчно трималися своєї української ідентичності.
Давайте, до речі, послухаємо. У нас є такий уривочок дитини, яка просто своїми героїчними вчинками, це от вона була в окупації і вона хотіла вчитися в українській школі. Давайте послухаємо врятований, до речі, Save Ukraine. Давайте подивимося, що він робив для того, щоб вчитися в українській школі.
В Телеграмі був окремий аккаунт, для Google класу був окремий аккаунт, використовувався V P N для цього, щоб не відслідковували. Усі домашні завдання майже по виконанню видалялися з телефону, телефон чистився, зошити теж ховалися в місця, до яких трудно добратися, щоб нічого не знайшли. Книжки теж онлайн ховалися під видом звичайних файлів, перейменовувалися і ховалися на комп'ютері. Одна книжка там, друга там, третя там.
Ну а далі ще пропоную переглянути історію однієї дівчинки, як вона опинилася у військовому таборі під Волгоградом, чого її там навчали і як карали за непокору. Давайте подивимось.
Коли я копала оцей окоп, то кидали спеціально гранати, типу, що як в реальній житті. Спеціально кидали нам шашки, які димляться, і прям порохом сильно тхнуло.
Софії було всього шістнадцять років, коли її забрали у російський військовий табір. Батькам дівчини обіцяли, що дітей везуть відпочивати на морське узбережжя. Натомість Софія потрапила у казарми і окопи у російській глибинці.
Ми їхали два дня на автобусі, нас не кормили, нам тільки воду дали. Потім ми вже на поїзд пересіли. Нам дали такі оці воєнні сухпайки, яким дають воєнним, а там просрочка.
У дорозі дітям видали російську військову форму. А щойно вони приїхали у табір, їм представили інструкторів – російських військових з П В К «Вагнер». Колишні найманці, відомі своєю жорстокістю у війні проти українців, мали навчати українських дітей військовій справі.
І скільки дітей всього було разом?
Дітей було около тисячі, інструкторів десь було тридцять.
Що це за інструктора і звідки вони?
Вагнеру було багато. От наш іменно інструктор, який вів всім тактику, це автомати розбирати, навчатися, бігати там, то він був Вагнер.
Дітей розділили за напрямками підготовки. Поки одних вчили керувати дронами, інші вивчали тактику ведення бою. Софія потрапила до групи саперів.
Показували, які гранати є, показували всякі міни, які скільки там тонн може видержати міна, коли вона зірветься. Замінірувати, розмінірувати, ставити розтяжки, копати окопи. За півгодини ми повинні мінімум викопати це по пояс.
Тобто це була реальна військова підготовка?
Да.
За відмову від виконання наказів дітей неодноразово били, а на військовому вишколі спеціально створювали ризик для життя, щоб створити умови, як на справжньому полі бою.
Небезпечно було, коли ми стріляли вже з оружия. І коли розбирали, бо там могли спеціально оставити хоч один патрон, щоб перевірила дитина, є патрон чи немає. На медицині дівчатки тягали пацанов на горбу, спеціально вверх дрони підняли, щоб типу, як реально було, щоб страшно було, щоб боялась.
Після трьох тижнів військового вишколу Софії видали сертифікат, який був своєрідним пропуском до армії Р Ф. Вона повернулася додому, але боялася, що з настанням повноліття її можуть відправити на війну.
Було страшно, коли я розумію, що все, скоро типу, вісімнадцять років, можуть забрати.
Станом на серпень дві тисячі двадцять п'ятого року сорок відсотків врятованих українських дітей були залучені до мілітарних рухів у Росії. Їх готували до війни проти України і НАТО. Міжнародна спільнота повинна визнати ці дії тяжкими злочинами проти людяності та рішуче діяти, щоб забезпечити негайне повернення кожної дитини.
Фактично росіяни приходять в родину і за руку забирають з сім'ї дитину і вивозять на Росію.
Дивіться, Софійки, вона зустріла свого товариша, яка зустріла в військовому таборі. Вони разом рили окопи.
Мгм.
Ми його також врятували, але він був з іншого села. І от цього хлопця, якщо там до Софійки прийшли до прийомних батьків, просто сказали, завтра твоя дитина їде просто в табір, не військовий табір,
Угу.
Мгм.
просто в табір відпочинку. Привезли потім в населений пункт, який забитий от склади військовою дитячою формою. Одягнули, підібрали форму, відправили в військовий табір в Волгоград.
Мгм.
От цей хлопчина, йому в школі сказали, ти маєш їхати в табір. Він відмовився, сказали, дивись, ми спочатку штраф, от що тебе чекає? Це сказала директор школи.
Штраф далі. Якщо ти будеш пручатися, позбавимо батьківських прав батьків і поїдеш в інтернат російський. Він погодився, він сам підписав дозвіл замість мами, тільки щоб не забрали у батьків.
Угу. Щоб рятувати батьків, да?
Це та ситуація реальна. От те, що діти розповідають, яких ми рятуємо.
Як Save Ukraine повертає цих дітей? Це надзвичайно важка робота.
Дивіться, сьогодні е, от функціонує ця е, ініціатива президента Зеленського Bring Kids Back, сорок чотири країни, всі наші державні органи. Звісно, що ми спрацює-, співпрацюємо, щоб вони допомогли нам знайти цих дітей. От підписали бу-, буквально з Мін'юстом на минулому тижні також договір, в них є база даних. Ми шукаємо цих дітей також. Ми зв'язуємося з цими дітьми, тому що на сьогоднішній день жодних офіційних механізмів репатріації дітей немає.
Немає.
Путін не дає дітей, е, щодо повернення.
Угу.
Тобто ми офіційно не можемо повернути. Тому єдина можливість, коли ми шукаємо, коли ми домовляємося з дитиною і коли ми дитину рятуємо звідти. Я не можу багато розповідати як, тому що це все ж таки як спецоперації
Так, зрозуміло.
Да, шпіонська така, да.
по порятунку цих дітей, але сьогодні вдається це зробити. Хочу ес бе у нашому подякувати, які допомагають всьому. Хочу державним органам, якими ми постійно комунікуємо, і це дає нам можливість сьогодні рятувати дітей, бо вже більше тисячі дітей нам вдалося врятувати.
Дякую вам за кожне дитяче життя врятоване і те, що ви робите, за вашу роботу.
Щастя.
Нагадаю, що у нас є ку ар-код, який ви можете відсканувати і подивитися, який шлях треба пройти для того, щоб допомогти врятуватися дітям, сім'ям з тимчасово.
І я прошу всіх, хто дивляться програму, якщо ви зараз дивитесь, ви знаєте тих, хто залишається в окупації, в Росії, хто був примусово вивезений, хто хоче виїхати, будь ласка, ку ар-код Save Ukraine, телефонуйте, ми обов'язково допоможемо.
Разом допомагаємо.
Да, дякуємо.
Дякуємо вам дуже, пане Миколо.
Дякую вам.
Нагадуємо, в нас в гостях був засновник та керівник благодійної організації Save Ukraine Микола Кулеба. Спасибі вам.
Дякую дуже.